У Харкові цієї весни має запрацювати перша підземна школа в Україні. Вона зводиться в індустріальному районі за кошти міста. Уже змонтовані бетонні конструкції, будівельники, стверджує мер Харкова, працюють за графіком.
Дуже хочемо, щоб з першого березня ця школа зафункціонувала.
Також у планах міста уже цього року розпочати будівництво безпечного освітнього закладу в одному з центральних районів міста. У Харківському обласному центрі культури і мистецтв з вересня минулого року щосуботи тривають заняття перших коцарських студій. Їх веде майстер народного мистецтва України, спадкова коцарка Олена Шегда, завдяки якій у дві тисячі двадцять другому році технологія виготовлення слобожанських коців потрапила до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України, а уроки коцарства війшли до програми дитячих мистецьких шкіл Харківщини.
Саме коцарство дає нам ідентифікацію, ідентифікацію себе як харківця. Це, це бренд Харкова і один з старіших і найперший. Саме коцарство існує понад чотириста років. Як бренд він існує десь з середини вісімнадцятого сторіччя.